Саме так на вході ліцею номер сорок дев'ять урочисто відкрили пам'ятну дошку на честь колишнього учня закладу Андрія Буги, героя, який мужньо боронив рідну землю та став символом відваги і самопожертви на шляху до світлого майбутнього України. Навчався Андрій в ліцеї з дев'яносто першого року. По закінченню закладу вступив до комерційно-економічного технікуму, захоплювався співом, малював портрети, грав на баяні, займався спортом. Був дуже добрим, чуйним, порядним хлопцем, який ніколи не ховався за спинами інших. Саме такими словами згадує захисника його колишня класна керівниця.
Девізом його життя завжди були такі слова «хто як не я». Тому не дивно, що він одним із перших пішов на захист нашої країни. Ну, дуже сумно, звичайно, зараз сказати, що такі молоді хлопці, вони, як можна сказати, світ нашої нації, зробили свій крок, це безсмертя, і вже ніколи не повернуться з цієї проклятої війни.
В мирному житті Андрій працював в пекарні, випікав хліб. Також разом з батьком займався будівництвом, був бригадиром-монтажником. Завжди міг прийти на допомогу. Мама Олена каже, що їй ніколи не було соромно приходити в школу на батьківські збори. Андрій був дуже ввічливим, мав золоті руки, завжди допомагав по дому.
Він для мене син з великої букви. І це був мамин син. Він все время казав: мама, пішли в спальню. Кажу, що, синок, пішли. І він каже, я під крилишко твоє. І коли він вже їхав в Донецьк, він прийшов і каже: мама, пішли в спальню. Я кажу, пішли. Що, синок, він обняв так крепко, крепко. І каже: мама, я чувствую, що я більше не повернуся. Я кажу, ні, такого не може бути. От, дід, я чувствую.
Військовий шлях армійця почався ще в дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі п'ятнадцятому він демобілізувався після контузії. На початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав української армії, воював на Донецькому напрямку, звільняв населені пункти та під час одного з переходів Андрій з побратимами потрапив під обстріл російських військових поблизу населеного пункту Серебрянка. Того зловісного дня, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, серце захисника перестало битися. Воїна посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня, а також нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Захисника не дочекались вдома батьки, четверо дітей та дружина.
Він коли прийшов, каже: «Я піду, там молоді хлопці, ще не вміють, а я вмію. Я піду їх заміняти, щоб їх навчити».
Вшанувати пам'ять полеглого героя прийшли його рідні, друзі, викладачі та представники органів місцевого самоврядування.
В нашому місті, мабуть, немає жодного освітнього закладу, на яких не було відкриття або не планується. Таким чином, ми хочемо вшанувати пам'ять наших полеглих героїв Для того, щоб підростаюче покоління могло пам'ятати і віддавати шану тим захисникам та захисницям, які з чотирнадцятого року захищають нас, дають змогу діткам навчатися, нам працювати.
Меморіальна дошка стала другою на ганку ліцею номер сорок дев'ять. Першу встановили на честь Артема Карповича, випускника навчального закладу, який загинув у дві тисячі двадцять другому році під час виконання військового обов'язку. Тепер світлини мужніх воїнів завжди будуть нагадувати відвідувачам ліцею про високу ціну нашої свободи. Вічна пам'ять та шана героям. Олександр Фефілатів, Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.